Обласна зоозахисна організація "Право на життя" розпочала сезонну акцію "Візьми щастя в дім", під час якої перехожим пропонують забрати тваринку безхатченка, яка потрапила до волонтерів. Щодватижні у суботу з 11 до 16 години в Сонячному парку кожен полтавець може обрати собі чотирилапого друга.
Близько півтора десятка тваринок готові знайти свою кращу долю, знайти постійних відповідальних господарів і радувати нові сім'ї. В Полтаві притулку немає. Хоча, скажімо так, різні чутки говорять, що є притулок, заберіть мою кішечку, яка наплодила кошеняток. В Полтаві насправді існує пункт тимчасової перетримки на комунальній основі. У нас же, власне, ні перетримки, ні притулку немає, тому тримаємо тваринок взагалі в себе вдома.
Серед 15 тварин, що чекали на відповідальних господарів, і домашній пес, якого 17 лютого волонтери знайшли в центрі міста. Зоозахисники просять господаря або тих, хто знає власника собаки, звернутися до організації, щоб забрати його додому. Щоразу під час акції волонтери намагаються привернути увагу якнайбільшої кількості полтавців, адже це збільшує шанси тваринок знайти господарів. На минулому заході перехожих заманювали живі статуї та благодійний ярмарок.
Параллельно акциям в Солнечном парке проходит ярмарка добра. У нас ведется продажа сувениров, ручной работы, различных вещей, которые нам жертвуют люди. И деньги, вырученные с продажи этих вещей, у нас ну, люди кидают в бокс, и мы переводим на расчетный счет, с которого потом оплачиваем услуги клиники, закупку кормов.
Минулої суботи під час акції "Візьми щастя в дім" вдалося знайти родини двом тваринкам.